Всім привіт! Я знову кудись пропала. Ой, у нас уже холодно, я замерзла, чи я захворіла, а всі хворіють тут. Не знаю, що мені холодно. Каву зроблю зараз. Покажу, що. Ой, яка кава прийшла. Це господиня, в якій ми живемо, замовляє каву. У нас вдома теж така кавомолка є. Ой, кавомашина. Ось. В капсулах вони йдуть. В таких капсулах. Тут у нас шість. Ось такі вони. Шість упаковок. А ці коробки потрібно розрізати і викинути. Так. Відкриємо одну. Вони однакові чи ні? А, це якісь інші. Ммм, щось новеньке, сіреньке. Це стандартні класичні, а це я все зараз спробую. Раз, два, три, чотири, п'ять. А, це дуже міцні. Ось ці. Тоді я не хочу. Це вранці можна випити. Тут пишеться міцність. Ось. Вісім, а тут шість. Нічого собі. Я хочу спати. Ой, люди. Хотіла щось розказати і не знаю, з чого й почати. Включила а, телевізор, дивлюся «Холостяка». П'ятнадцятий сезон. Боже, коли вийшов перший сезон, я була а, в другому класі. Прикиньте? Другий, третій клас, коли вийшов перший сезон. Я в шоці, звісно. І на цю дівчину, яка виграла в самому першому сезоні, я на неї підписана в Інстаграм. Вона живе зараз в Штатах. Олександра звати. В неї двоє дівчаток родилось. Представляєте? Я була бейбіком. Ну як, блін. Скільки мені вісім-дев'ять років було. А зараз мені двадцять п'ять. Як швидко летить, летить час. Так, вип'ємо ми каву, да, напевно? Тому що, ой, це все. Я вже і розповім, що відбулося у нас.
Я тебя слушаю. Что? Расскажи, что ты хочешь? Что? Ты поела? Ты ела. Гуляла? Гуляла. Косточку я дала Ши? Дала косточку. Целовала много-много. Много-много целовала. Очень много целовала. Шей. Ну мы что-то еще хотим. Нам мало. Да? Скажи, мне мало. Я не знаю, что я хочу. Ну, и? На задний двор нельзя. Там грязно. Нельзя на задний двор. Жень, ну нельзя. Ну нельзя. Всім привіт! Рада бачити вас на нашому каналі. Що сьогодні буде? Пошту привезла. <laughs> Це вода, кажу, собака на задньому фоні п'є. Ну, у нас був обід, вона снідала, зараз вона п'є водичку. Хочу нафарбуватися, тому що мені потрібно зняти відео, бути гарною. Знімаю на передню камеру, тому що на задній я себе не бачу. Ну, якість нормальна. Повставляю короткі відео з вихідних.
А, я була на відкритті одній студії. Подарили подаруночки. Я навіть не зняла, що мені подарили, я вже спакувала в валізу. Може, потім покажу. Розкажу. Коротше, був шопер, водич, бутилка для води, дві пари носків, ручка і така штучка для стакану. Чехол якийсь, типу, щось наподобі цього. Прикольно було. Це була студія для заняття пілатесу. Прикольно було, мені сподобалось. Зараз, який це вже третій день, у мене ось тут все просто мишці настільки болять. Ну, таке, знаєте, приятне відчуття, особливо тут ребра. Заняття длилося сорок п'ять хвилин, але цього було досить для того, щоб я втомилась. Ну, тому що я прям не очікувала, що це буде важко так. Прикольно, мені сподобалось. Хто... І якщо вам здається, що пілатес це так легко, ні. <laughs> А-а, взагалі не легко. Тому, блін, круто, клас. Може, я буду ходити десь в себе вдома там. А, домашні тренування, вони, знаєте, не дуже ефективні для мене саме, тому що потрібно себе заставляти, робити це. А так ти знаєш, що ти за це заплатив кошти. От все, за що ми платимо, ми несемо якусь відповідальність, і ми це робимо, як би ми цього не хотіли. Да, сонце, я тебе випускаю. Виходь, давай. Як би, що там хотіла? А, збилась. Коротше, відповідальність. Наприклад, в мене йдуть уроки англійської мови, як би я не хотіла, або там лінь, або ще щось. Ти за це заплатила кошти. Якщо ти не з'явишся, згорить урок. Те ж саме і, мені здається, і заняття, і все. Коли це безкоштовно, ми не так це сильно цінимо. Коли нам дається, це дуже легко теж. А коли ми за це платимо кошти, ми це цінимо, тому що кошти заробляєш і витрачаєш на своє хобі, навчання. Тому, да, прикольно пілатес. Колись <laughs> в наступному році я мрію прям ходити на ці заняття. Воно так і буде. Мати машину, коротше, планів купа. А саме головне це відновити свою нервову систему. Так?
Якби я частіше знімала влоги ще сюди. Але я не знаю, що знімати. В плані я знаю, але е, більше часу таку буденності, а от розмовні, я не знаю, чи мене буде хтось слухати, комусь це цікаво. От я з одної теми на іншу перепригую, туди-сюди. Якось так. Надо, напевно, написати все, знаєте, на листочку, так, перша тема, друга, третя, про що розповісти, про що буде цікаво вам. У мене не так багато підписників, сто людей. Ніхто мене не знає, хто я, що я, звідки я. І так влоги знімаю. Щось вона вже з вулиці принесла. Що вона вже принесла і гризе? От щось вона вже з вулиці взяла. А собаці зробили операцію. Ой, це було, звісно. Ось вона щось вже принесла з вулиці. Шей, що ти гризеш? Що вона могла взяти з вулиці? Я пошту привезли, напевно. Да, нам потрібно забрати пошту. Тому да. Я зараз буду фарбуватися, буду вам показувати, чим я фарбуюсь, дівчата, комусь це буде цікаво. Спонжика в мене немає для... Що таке? Що таке для обличчя? Я не знаю, як я буду пальцями. Потрібно замовити. Закриваю. Боже, як на вулиці холодно, це капець. Осінь. Ще й осінь на вулиці просто дубео холодео. Все, пошту ми забрали. Будемо фарбуватися і знімати відео. Тому да. Все, сходила. Ще й скажи, підписуйтесь на канал, ставте лайки та пишіть коментарі. Ми тільки що пообідали. Я її покормила, моє сонечко. Да? Так, ідемо фарбуватися. Думаю, вам буде цікаво. Так що підписуйтесь обов'язково, там колокольчик цей, щоб не пропускати відео. Обов'язково лайк. Ставте, дівчата, хлоп'ята, всі ставте лайки, пишіть щось в коментарях. Мені буде дуже приємно.